Южненці планують перекрити трасу Южне-Одеса, аби привернути увагу посадовців до розбитої дороги. Останні і самі соромляться її стану. Так, іноземну делегацію з Угорщини доставили до Берелесу на катері, аби оминути поїздку розбитою трасою М двадцять вісім. Які строки на ремонт дороги відводять у Одеській облдержадміністрації, знають наші журналісти.
Делегація з Угорщини прибула до Южного на автобусі дорогою від Берелесу. Гості мали нагоду покататися на катері та полюбуватися краєвидами Малого Аджалицького лиману відразу після екскурсії по О П З. А представники місцевих органів влади технічно приховали один з непривабливих для потенційних інвесторів ділянок дороги.
Из-за дороги, я не скрываю об этом. Действительно, искали варианты, как бы не провести по дорогам, это, э, скажем, бизнес и представителей, потому что мне стыдно. Мне стыдно за государство, мне стыдно за область.
У складі іноземної делегації до Южного прибули і представники Одеської обласної адміністрації. Володимир Симаєв завідує в регіоні інвестиціями в інфраструктуру. Проблему з дорогою М двадцять вісім знає. Обіцяє, що ремонт на дільниці дороги від Сичавки до Григорівки відбудеться до кінця літа за гроші місцевих бюджетів.
И в конце этого месяца сессия областного бюджета должна эти деньги принять. Служба автомобильных дорог объявляет тендер. И, в, скажем так, в июле, в августе, мы об- рассчитываем, что до конца августа а, этот участок должен быть отремонтирован.
Активісти чекати кінця літа наміру не мають. Олександр Фареник в соціальних мережах закликав южницю до обговорення проблеми дороги М двадцять вісім. Вирішили, потрібно застосувати радикальні заходи. чотирнадцятого травня о десятій годині небайдужі жителі Южного мають зібратися біля торгового центру «Плаза». Там остаточно приймуть рішення, чи перекривати дорогу Одеса-Южне.
Мы каждый день ездим этой дорогой, вы сами знаете, в каком она отвратительном состоянии. Я как бы вопрос поднял, люди очень поддержали, согласились, что действительно надо принимать какие-то крайние меры, чтобы обратить внимание властей всех уровней на то, что дорогу эту нужно ремонтировать.
Посол Угорщини в Україні аварійну ділянку траси Одеса-Южний не побачив. Проте знає, які вони дороги в Україні. Каже, що в Угорщині держава дбає про дороги і називає рецепт для нашої країни.
Государство и самоуправление отделяют деньги, конечно, на дороги, но т- м, э, надо запретить воровство. И вот э, если прямо и откровенно говоря, понимаете, потому что, наверное, здесь тоже есть деньги на дороги.
Угорці покинули Южний у гарному гуморі. На Одесу їх повезли Новомиколаївською трасою. З аварійних ділянок поїдуть через Сичавський міст, а далі додому на літаку.